Слухаю.
Привіт, тату.
Кого я чую? І як це тобі впало на голову мені подзвонити?
Давно не спілкувалися. Скучив.
Та невже? Яка приємна новина. І це ж зовсім не через те, що мамуся припинила надсилати тобі гроші.
Скажи, а тебе крім грошей більше нічого не цікавить, та?
Чого б то? Ще й як цікавить. Цікавить, якого біса ти виставив мене посміховиськом перед серйозними людьми. Я домовляюся про твою практику у міжнародній юридичній компанії, годую тих голландців в елітних ресторанах, обіцяю їм кредитне сприяння, а ти забираєш документи і перешся кудись до чорта в зуби. Ані гуку, ані відгуку.
Тату, я намагався тобі подзвонити, я намагався з тобою поговорити і все тобі пояснити, але ж ти завжди чуєш тільки себе.
Я чую голос здорового глузду. Я запропонував тобі чудову освіту, перспективу, про яку мріють тисячі твоїх однолітків. А ти виявився невдячною свинею.
Та мені начхати на твою перспективу, начхати! Я маю власні бажання, я сам хочу вирішувати, як мені жити, тату. І затям нарешті я не ти!
Звісно, ти не я. Ти нахабний, розбещений, ледачий та самовпевнений йолоп, що їсть, п'є та гульванить на мої гроші.
Дивись, не вдавись своїми грошима.
Ти мені не син! Закарбуй це собі на лобі!